Яремчук втер носа Серхіо Рамосу. Баварія програла третій матч поспіль, але Тухеля не звільняють. Втрата очок Реалом. Лунін пропустив з пенальті. Манчестер Юнайтед відроджується. Команда Тен Хага близька до першої четвірки А П Л. А Манчестер Сіті втратив очки з Челсі. Мудрик на поле не виходив. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд ібенінг, і сьогодні, як і завжди, ми будемо говорити про все найцікавіше, що відбулося на європейських футбольних полях на вихідних. Перед стартом в обов'язковому порядку ставимо лайк, оформляємо підписку на цей канал, якщо досі чомусь не підписані, і давайте розпочинати. Стартуємо з найбільшої сенсації цих вихідних. Баварія на виїзді поступилася Бохуму з рахунком два три. І начебто нічого, і начебто буває, але це вже третя поспіль поразка для Баварії у всіх турнірах. Востаннє таке траплялося у п'ятнадцятому році. Спершу Баварія поступилася Байеру нуль три, потім Лаціо в Римі нуль один, ну а тепер програла Бохуму. Ну і я, напевно, вперше за оцю серію згоден з Томасом Тухелем. Ось у чому. Не думаю, що сьогоднішня поразка була справедливою. Я думаю, сьогодні багато що було проти нас. У нас ікс джі три або чотири. Ми мали п'ять-шість першокласних шансів. Ми повністю домінували в грі і фактично пропустили нічого. Ми не припиняли докладати зусиль до кінця гри і грали в десятьох протягом довгого часу. Багато що пішло проти нас. Я відчуваю, що нинішня поразка відрізняється від останніх двох. Щоб підтвердити слова Тухеля, давайте подивимося кілька моментів, котрі запороли мюнхенці. Ось, наприклад, такий момент Кейна. Вихід один на один і Гаррі лупить вище воріт. Або ось тут, коли вже Упамекано був вилучений і Сане якимось дивом не пробив кіпера Бохума. До слова про Упамекано. Для нього цей тиждень – це жах, це трагедія, це драма, якщо брати те, що стосується футболу. В матчі проти Лаціо француза зароблений пенальті та вилучення. В матчі проти Бохума ситуація аналогічна. Більш нещасливої футбольної людини на планеті Земля прямо зараз не існує. І як тут не пригадати слів Тухеля у перерві матчу проти Байера? За інформацією Sky Sport, ось що він сказав своїм футболістам. Ви не такі хороші, як я думав, мені доведеться адаптуватися до вашого рівня. І це точно не ті слова, котрі мотивують команду у перерві важливого, принципового протистояння. І якщо Тухель це справді говорив, то слід сказати наступне. Це те, що абсолютно дезбалансує команду. Це те, що ставить тебе в ступор. Це те, що абсолютно розвалює все, що є в команді з точки зору атмосфери. Яким би не був Тухель крутим тактиком з точки зору дистанції його всієї кар'єри, підготовки до окремих суперників, реалізації цих планів, все одно на першому місці в футбольній команді стоїть оцей командний дух, атмосфера, хімія і так далі. Такими висловами, як показує практика поразки від Лаціо та Бохума, ти оцей дух на сильно високий рівень не піднімеш. І це от ті ситуації, котрі регулярно трапляються з Тухелем в будь-якому місці його роботи. Де б це не було, що б це не було, рано чи пізно його гнильцо починає висовуватись назовні. Парадоксально також і те, що клуб поки що не планує звільняти Тухеля. Про це говорять і офіційні коментарі керівників клубу, про це говорить і сам Тухель, словом, йому ще дадуть час. Попри те, що йому дадуть час, попри те, що поразку від Бохума можна раціонально пояснити, Байер з Леверкузена на виїзді перемагає Гайденхайм та відривається від Мюнхена на вісім балів. Що ж до ситуації трошки нижче, то Штутгарт починає закріплюватись на третій сходинці, в тому числі через те, що Дортмундська Боруссія втратила очки на виїзді з Вольфсбургом. Ляйпціг відстає від Дортмунда всього-навсього на один бал. Боротьба за першу четвірку має бути не менш ефектною, ніж за чемпіонство. А тепер важливе оголошення щодо виступу німецького клубу у Лізі чемпіонів. Дортмундська Борусія в одній восьмій фіналу їде в гості до Ейндховена, до Пе Ес Ве. Пе Ес Ве – це супервесела та атакувальна команда. Дортмунд в новому році також такою командою є, тому я переконаний, що в цьому матчі буде забито багато м'ячів. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, коефіцієнт на те, що тотал більше трьох в цьому матчі буде, становить дві цілих дев'ять сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Ну а тепер до серії А, де я детально розкажу про один неочевидний матч – Лаціо проти Болоньї. Чому? Тому що ці дві команди претендують на місце в топ чотири, тому що Лаціо переміг Баварію в Лізі чемпіонів, а Болонья набрала, повернула собі хороший хід у серії А. І це та команда, котра відновлює віру у те, що в серії А може народитися щось прогресивне і те, що не муляє око, і те, що не викликає суму та нудоти. В матчі Лаціо проти Болоньї обидві команди намагалися пресингувати, намагалися грати в інтенсивний футбол. При тому, що Болонья більше була на м'ячі, а Лаціо більше користувався вільними просторами. І команда Сарі не пресингувала гостей цілодобово. Вони це робили точково, локально, знали, що, куди і як. Зокрема, дуже часто команда Сарі підловлювала помилки центрального захисника Болоньї Лукумі. Ось, наприклад, один із моментів, коли він віддав неточний, невдалий такий пас на Фергюсона, того перекусив Ісаксен, віддав на Іммобіле і отримав м'яч у відповідь, спокійно прошивши Скорупського. Ісаксен – це один з тих новачків Лаціо, котрий прийшов влітку, і прямо зараз данець справді розкривається від матчу до матчу. Це один з тих новачків, про котрого можна сказати, вже адаптувався. Ну і так само і про Матео Гендузі. І коли Лаціо відкрив рахунок у матчі, то все стало зрозуміло. Болонья намагається взламати Лаціо, Лаціо намагається подвоїти перевагу, маючи можливості у швидких переходах. Але факт в тому, що Болонья, попри небажання Лаціо тривало розігрувати м'яч, ухитромудрювати свій білдап, все одно затискали лаціали прямо біля їхніх воріт. Ось приклад, коли Проводел віддав передачу на Луїса Альберто, котрий був під тиском. Того підтиснуло настільки, що іспанець нічого кращого не придумав, як віддати назад на голкіпера. Замість того, щоб вибити м'яч куди подалі, тому що навколо нього було чотири гравці Болоньї і лише два футболісти Лаціо, це штрафному майданчику господарів, на секундочку, Проведел помиляється. Він віддає неточну передачу, обрізається, Фабіан перехоплює і м'яч відлітає на вільного марокканця Ель Азузі. І той спокійно пробиває Проведела. Що ж до цього марокканця, то його вихід в старті був максимально неочікуваним. Це гравець навіть не те, щоб не стартового складу, а навіть найближчої ротації. Але своїм шансом, враховуючи дію е, гольову, він скористався. Ну а в другому таймі Лаціо навіть не було тих швидких переходів, котрі були в першій половині гри. Болонья повністю контролювала м'яч і при тому створювала чималу кількість моментів. Окремо слід відзначити форварда Джошуа Зіркзе, котрий відкривається, відкривається, відкривається в цьому сезоні. Джошуа – це не типовий центральний нападник, це форвард, котрий часто опускається нижче в глибину, обігрується з партнерами, звільняє зону і через те в тому числі страждає його результативність. Зіркзей дуже психував, тому що він в останніх матчах ніяк не міг забити, хоча асисти віддавав. Але у Римі його таки прорвало. Спершу він здорово відкрився в серединці, віддав пас на Крістіансена, лівого захисника, котрий перейшов влітку з Лестера, і в свою чергу відкрився дуже і дуже здорово в штрафному майданчику суперника. Дивіться на цей пас від данця і дивіться на це відкривання Зіркзея. Як він там опинився, чому його ніхто не прикрив, як він зміг знайти цей момент. Простір і дотик до м'яча, все було ідеально, він е, спокійно прошив Проведела. В підсумку Болонья перемагає в дуже важливому для себе матчі і не відпускає Аталанту. В свою чергу підопічні Гасперіні вдома спокійно розібрали Сассуоло з рахунком три нуль, і в них однакова кількість очок з Болонією. Щоправда, бергамаски є ще один матч у запасі. Що ж до інших суперників Аталанти та Болоньї, то Рома рознесла Фрозіноне на виїзді з рахунком три нуль і продовжує перегони. Фіорентина та Наполі втратили очки з Емполі та Дженоа відповідно. Що ж до боротьби за чемпіонство, то там стає все більш прозаїчно, ніж в боротьбі за першу четвірку. Рівно тому, що Ювентус вдруге поспіль втратив очки. Спершу вдома поступивши з Удінесе з рахунком нуль один, а потім на виїзді зігравши в нічию з Вероною два два. В свою чергу Інтер таких слабин не дає. Вони рознесли в пух і прах Салернітану з новим тренером Ліверані. Команда Інзагі забила чотири голи, не пропустила жодного і могла забивати ще більше. Прямо зараз Інтер, маючи ще матч у запасі, має дев'ятиочковий гандикап над Ювентусом. І хавбек Юве Адріен Рабьо сказав про те, що давайте будемо відверті, нам потрібно втримати другу позицію. На щастя для туринців, їм це вдається. Адже Мілан, котрий міг випередити команду Алегрі, програв на виїзді Монці з рахунком два чотири. Що ж до українців, то спершу скажу про Маліновського. Руслан вперше за сім матчів не вийшов в старті своєї команди. Дженоа грала на виїзді проти Наполі, вигравала більшу кількість ігрового часу і лише дивом неаполітанці наприкінці рахунок зрівняли. Маліновський вийшов на поле на останні хвилин двадцять, але нічим не запам'ятався. В цей період Дженоа банально відбивалася, у Руслана всього-навсього три передачі і участь в тому, щоб перекривати, вибивати, страхувати і так далі.
Що ж до Віктора Коваленка, то він в матчі проти Фіорентини на полі за свій Емполі не виходив. Але підопічні Давіда Ніколи реально дивують. Після приходу нового коуча у Емполі в п'яти матчах дві перемоги та три нічиї. Ну і слід зазначити, що від матчу до матчу, хоч і з пенальті, забиває Мбає Ньянг, саме та людина, котра ще запалювала в Мілані, в Мілані в десятих роках, коли там тренував Макс Алегрі. Ну а зараз дуже, дуже і дуже важливе оголошення. Перед вами Славко. Славко воює на Авдіївському напрямку у сорок сьомій бригаді. Славкові, його побратимам та кожному з нас необхіден дрон. Сума збору двісті п'ятдесят тисяч гривень. Потрібно ще менше десяти. Менше десяти тисяч, і дрон, котрий потрібен Славкові, його побратимам та всім нам, буде у потрібних руках. Не проходьте повз, донатьте, будь ласка. Кожен донат, кожна копійка та гривня є важливою. Посилання в описі до цього відео. Ну а тепер до англійської прем'єр-ліги, де набирає хід Манчестер Юнайтед. Команда Еріка тен Хага взагалі не програє у новому році, в них перемоги, нічиї і насправді непоганий хід. Є окремі матчі, де МЮ прям домінує і де не залишає жодних шансів суперника, як матчі проти Вестхема. Є матчі, де команді тен Хага щастить при рівній грі, як проти Астон Вілли. І є матчі, в котрих потрібно страждати. Матч проти Лутона, на секундочку, саме таким і є. При тому, що МЮ швидко забив і зробив це двічі. Дубль на рахунку Расмуса Хойлунда, котрий не забивав, не забивав, а тепер забиває вже в шести матчах А П Л поспіль. Перший гол – це жорстка помилка захисника Лутона, котрий просто відкинув м'яч на данця. Той вірвався, обіграв Камінський та пробив у порожні ворота. Гол другий – це взагалі випадковість, будемо відверті. Кутовий підбирання від Гарначо, удар повз ворота, але там знаходився Расмус, котрий зорієнтувався і грудьми переправив м'яч у ворота. Рахунок два нуль взагалі без жодного малюнку, без жодної системності, просто МЮ два голи забив і все. На цьому квітка. Ну а далі почалося найцікавіше. Лутон – це команда, котра вийшла в А П Л в цьому сезоні, в котрої обмежений бюджет, котра реанімує футболістів, котрі, здається, вже все, як Росс Барклі чи Ендрос Таунсенд, котра підіймає з чемпіоншипу гравців, котрі її вивели в А П Л, котра розкриває молодь, так, перспективних потенційно, якихось як Локонга чи Чонг. Але в цілому, ну, в цієї команди найменший бюджет в лізі і найменше шансів залишитися. Але це команда, котра дуже бореться, страшно бореться, котра взагалі не дає вільно дихати при будь-якому рахунку з будь-яким суперником. Так от нуль два в перші десять хвилин, здається, все, аврал, кінець, але Лутон повертається в гру і більше того, не лише забиває Гол, а просто замикає МЮ на його половині поля. Лутон – це команда, котра здорово виконує стандарти, котра швидка в переходах, котра вміє скористатися якимись відскоками, виграти боротьбу в останній момент, десь м'яч протикнути. Але в матчі проти МЮ це була інша команда, котра більшість свого часу проводить на чужій половині поля, котра замикає суперника біля його воріт, котра дуже високо підіймає лінію оборони, тому що всі люди на чужій половині поля. Зрозуміло, що Лутону бракує футболістів хорошого рівня на вістрі, котрі би реалізували ці моменти, котрі, там, зокрема, створює Рос Барклі. Але сам факт, саме бажання, саме вміння, так, сам спосіб, як Лутон намагався врятувати цей матч, вони викликають неймовірну повагу. При тому, що команда Тен Хага, направду, могла закривати цю гру набагато раніше. Ось один з прикладів, коли все дуже високо в Лутона, Мактоміней віддає на Гарначо, той дотик на Бруно, і лише якимось дивом Ошо рятує свою команду, тому що португалець вже й Камінський обіграв. Виходів один на один в МЮ в цьому матчі, особливо в другому таймі, було одразу кілька. Їх банально не реалізували. Але попри все, МЮ таки витерпів, Рос Барклі не реалізував момент на останніх хвилинах, пробивши в поперечину. І тепер у червоних дияволів чотири перемоги поспіль. Тепер вони на шостій позиції, всього-навсього у п'яти очках від Астон Вілли, котра йде четвертою. Інший важливий матч А П Л, але в контексті боротьби за чемпіонство, це Брентфорд проти Ліверпуля. Команда Франка дала просратись е, Ліверпулю як тільки могла. Вони здорово розрізали пресинг Ліверпуля вертикальними передачами. Вони були дуже швидкими та дуже прямо гострими. Неймовірне диво, що Ліверпуль вижив у перші хвилини матчу, і неймовірне диво, як Брентфорд жахливо грав в обороні. Тут можна було б розібрати просто на молекули те, як здорово на молекули Брентфорд розбирав Ліверпуль. Але це не має жоднісінького сенсу, тому що з чотирьох пропущених Брентфордом м'ячів десь три – це абсолютний жах та профанація, жахливі помилки в обороні. І я хвалив Брентфорд за матч з Манчестер Сіті, мовляв, команда мала план, команда створювала моменти, в команди непогано щось та й виходило. Але настільки жахливі помилки індивідуальні в обороні, вони не дають тобі жоднісінького шансу проти команд рівня Сіті чи Ліверпуля. Тому в розборі жодного сенсу нема. Брентфорд сам дав собі шанс і сам його фактично забрав. Погляньте, будь ласка, огляд матчу на ці м'ячі. Це абсолютний жах. Ліверпуль виграє з рахунком чотири один, е, досить впевнено в підсумку, але окрім ігрових проблем з'являються ще одні проблеми, і це травми. В першому таймі попросили заміни Жота та Джонс. Клоп сказав, що там все може бути серйозно. Плюс у перерві було замінено Дарвіна Нуніса, і по його здоров'ю також потрібно ще вердикту дочекатися. З важливого, хорошого та позитивного нарешті повернувся Мохамед Салах. Ну і ця перемога Ліверпуля в підсумку була важливою, тому що Манчестер Сіті у своєму матчі виграти не зміг. Вони грали вдома проти лондонського Челсі і зіграли нічию з рахунком один один. І на цей матч Почеттіно очікувано, прогнозовано не випустив Михайла Мудрика. На його позиції Ну, як на його позиції, ну там, де він міг би теоретично зіграти, зліва грав Рахім Стерлінг. І план Челсі на гру був максимально прагматичним, максимально зрозумілим та ось таким. Челсі не намагався грати на зустрічних курсах з Ман Сіті, як це було, наприклад, в першому колі рахунок чотири чотири. Челсі не намагався пресингувати Манчестер Сіті. Челсі не намагався грати агресивно. Вони грали ще раз дуже прагматично, головне, нейтралізувавши сильні якості Сіті. Для початку скажу про те, що ну, системним гравцем цього Сіті є Родрі. Футболіст, котрий розігрує м'яч у різних фазах гри. Футболіст, котрий ну, є максимально розумним та вільнодумаючим, скажімо так. По ньому в цьому матчі персонально діяв Конор Галлахер, котрий повністю нейтралізував іспанця. В перший тайм це майстер-клас від Конора і захоплений цим футболістом. Дай йому якусь отаку роль, і він виконає її ну, ну, ну просто ідеально. Плюс важливо, що футболісти групи атаки Челсі часто опускалися нижче, в центр, видьоргаючи за собою футболістів з лінії захисту Ман Сіті. Ось приклад, коли Челсі забив м'яч. Джексон опустився для розіграшу, а за ним побіг Діаш. В підсумку трапилось наступне. Джексон обігрався з Палмером, отримав вільну зону, котру залишив португалець, вірвався туди, віддав на вільного Стерлінга на протилежний фланг, хороша передача від сенегальця. Ну а Рахім прибрав Вокера і пробив Едерсона. Моментів з видьоргуванням футболістів з лінії оборони, плюс піднімання Аканджі в опорну зону, все це, ну, дозволяло Челсі отримувати простори та вільні зони. І здавалося, боже, тут би просто пригодився Михайло Мудрик. Але в своїй нинішній формі він навіть тут, як ми бачимо, не був би помічником, ну, на думку Маурісіо Почеттіно. Ось ще один з моментів, коли неймовірний просто простір отримав Стерлінг і неймовірне транжирство продемонстрував Джексон, котрий дуже і дуже погано прийняв м'яч. Перший дотик від цього футболіста – це щось дуже і дуже нефутбольне. Плюс важливим з точки зору стримування Сіті було те, що на Жеремі Доку, на найбільш реактивному фланговому футболісті Сіті, часто здвоювалися гравці Челсі, не даючи йому жоднісінького простору. Ці здвоювання та персональні налаштування не дозволяли Челсі забрати м'яч під свій контроль. Але, як мені здається, це взагалі не було на меті Почеттіно. Його план, ще раз, був максимально простий. Але біда в тому, що Почеттіно спростив максимально простий, хоч і організований, хороший свій план, взагалі до, до межі, до межі, через котру не можна було переступати. У другому таймі він змінив Палмера, Стерлінга та Джексона, натомість випустив, наприклад, Чалобу та Казадеї. І якщо в певний момент, навіть до виходу додаткового центрального захисника, Челсі все одно затискався в штрафну ось так, подивіться, скільки футболістів там. Так, вони всі на лінії одинадцятиметрової позначки, або навіть нижче. Таким чином, зона підбирання абсолютно вільна. І, наприклад, тут Доку спокійно знайшов Родрі, а той пробив. Так от, після виходу Чалоби, переходу на п'ять захисників, Челсі взагалі закрився, опустився.
Притиснувся і таким чином дозволив Сіті рахунок таки зрівняти. Зрозуміло, що була величезна кількість моментів Ерлінга Холланда. Його ікс джі банально рекордний в англійській прем'єр-лізі, але він забити так і не зміг. Забити зміг якраз той футболіст, котрий мав вільний простір протягом хвилин десяти-п'ятнадцяти, коли Челсі максимально затиснувся. Мова про Родрі, котрий спокійно на підбиранні розстріляв Петровича. В підсумку Почеттіно тішиться цьому результату, як незрозуміло чому. В підсумку я можу констатувати той факт, що Челсі реально як міг створив проблеми Ман Сіті, а також треба говорити і про наступне, що Челсі придумав такий андердогівський план на цей матч, так? План, з котрим на матчі навіть не виходить Брентфорд, навіть не виходять менш скромні команди, так, котрі намагаються більш агресивно проти Сіті грати. І в підсумку програють, і в підсумку без шансів пропускають кілька, кільканадцять м'ячів. Так? Тобто єдиний шанс оцього Челсі на результат був отакий план. Дуже скрупульозно, дуже перегати. Це, напевно, не підхід топ-клубу, котрий намагатиметься Сіті, ну, грати на рівних, наскільки це можливо. Але підхід до цього матчу з точки зору андердогства якогось підкреслює той факт, що Челсі поки що не є топ-клубом. І це, ну, і це факт, і це нормально. Тому я, в принципі, підтримую план Почеттіно на цей матч. Я розумію його цілком та повністю, тільки не розумію отих замін та затискання наприкінці зустрічі. Якби не це, то Челсі міг би таки перемагати. Ця втрата очок Ман Сіті дозволяє Ліверпулю відірватися від команди Гвардіоли. Хоч і в Сіті є матч у запасі, вони відстають від Ліверпуля аж на чотири бали. Арсенал знову розгромив свого суперника. Цього разу на виїзді Бернлі з рахунком п'ять нуль. Зінченко далі травмований, але це все одно дозволяє лондонцям тримати хороший хід. Поки що вони лише на два пункти відстають від Ліверпуля. Тепер до іспанської Ла Ліги, де важливими є кілька матчів для нас. Спершу розкажу про Валенсію та Севілью, тому що в складі Валенсії, в стартовому складі з'явився Роман Яремчук, котрий через простуду не грав проти Лас-Пальмаса. І в матчі проти Валенсії Яремчук традиційно вийшов в парі з Уго Дуро. Валенсія грала у чотири чотири два. І цей матч для Валенсії – це абсолютний топ. Вони домінували і на м'ячі, і без м'яча, вони створили багато моментів і точно мали вигравати цей матч. Один з найяскравіших, а можливо, напевно, найбільш, найбільш яскравий та найбільш гострий футболіст Валенсії в цьому матчі – це Роман Яремчук. Говорю це з повною відповідальністю і вважаю цей матч Яремчука одним з найкращих у футболці Валенсії, попри те, що він забити не зміг. Він дуже здорово знаходив простір, дуже здорово відкривався і дуже здорово знущався над Серхіо Рамосом. Ось вам заголовок. Роман Яремчук знущався над Серхіо Рамосом. Приклад знущання не з Рамоса, а з його партнера по обороні. Подача з лівого флангу, Яремчук робить крок е, на ближню стійку, але потім розуміє, куди летить м'яч. І відкривається вже за спину захиснику. Але чомусь замість удару в дотик Роман вирішив приймати цей м'яч, і це було невдале рішення прямо біля кількох метрів від лінії воріт, і в підсумку воротар Нюланд Севілью врятував. А ось кілька прикладів, як Роман просто знущався над Серхіо Рамоса. Момент перший. Валенсія здорово виманює Севілью в тиск, створюючи таким чином величезні простори за спинами захисників, і правий захисник Фюльке відправляє у прорив Яремчука. Ситуація один в один. Яремчук проти Рамоса. Хто кого пережене? Яремчук абсолютно впевнено випереджає Рамоса, хоча стартова позиція Серхіо була кращою, прокидує м'яч і отримує можливість для удару. Щоправда, Нюан перекрив кут обстрілу і Роман пробив у воротаря. Ще один момент з закиданням від Фюлькія. Яремчук е, з Рамосом грає тут один в один фактично, і він розуміє, що потрібно щось придумувати. Придумувати – це відкриватися, це забігати, але робити це так, щоб арбітр не зафіксував офсайд. Яремчук робить це відкривання, за котрим не біжить Серхіо, він просто піднімає руку, мовляв, офсайд, альо, арбітр, але ніхто до кінця епізоду прапорця не підняв. Тому Яремчук класно відкрився, Яремчук здорово прийняв цей м'яч, і саме оце зачіпляння Яремчука дозволило до атаки долучитися Пересу та Дуру. Вони підбігли до українця, він віддав пас на Дуро, той в дотик на Переса, але відповідний пас Переса на Дуро в дотик вже там з'їв та перехопив Сумаре, котрий підстрахував лінію оборони. Ну і четвертий яскравий момент для мене від Яремчука – це знову хороше відкривання від Рамоса. Тут ситуація, коли Фюльке віддав на Гільямона, той в дотик шикарно, просто шикарно розрізав направо між лініями, і Фран Перес отримав можливість для прострілу. Там Яремчук був абсолютно один, він начебто не в офсайді, відклеївся від захисника, але, на щастя, для Севільї цей простріл Переса було перехоплено. В підсумку Валенсія таки не змогла забити, Яремчука замінила на сімдесят третій хвилині, а команда Рубена Барахи на восьмій сходинці. Вони на три очки відстають від сьомого Бетіса та на чотири від шостого Реал Сосьєдада. Ну і матч Райо Вальєкано проти мадридського Реала. Андрій Лунін вийшов вкотре, знову вчергове, як завжди, у стартовому складі мадридців. І матч почався з помилки Луніна, котра призвела до голу, який забив мадридський Реал. Ось дивіться, перші хвилини матчу, Лунін на розіграші, на м'ячі, і він, як завжди, підчікує, коли на нього розпочнеться тиск. Дочікується цього тиску і віддає пас на Камавінгу. Щоправда, пас трошки не там і не так, як хотів би француз, і передача перехоплюється, Райо Вальєкано вже в більшості біля чужих воріт, м'яч розкатується, але Рауль де Томас його таки втрачає. В той же момент Васкес вибиває на Браїма Діаса, той запускає в прорив Вальверде, той в дотик віддає на вільного Хоселу, і іспанець відкриває рахунок у матчі. Що було б, якби не цей промах від Луніна? Хто знає, чи відкрив би Реал рахунок у матчі? Далі в Луніна була обмежена кількість моментів, коли він вступав в гру чи виручав свою команду, попри хороший інтенсив від Райо Вальєкано. Момент перший – це пенальті, коли м'яч влучив у руку Камавінзі. І до точки підійшов Рауль де Томас, котрий пробив сильно по центру, а Лунін е, кинувся у лівий кут. Інший момент – це удар у руки воротарю з лінії штрафного, а другий – це хороший сейв, коли зліва гравець Райо пробив ближній кут воріт Андрія, але Лунін не підвів і зробив те, що має робити кожен воротар у такій ситуації.
Якщо говорити про карту передач Луніна, то з цим є певні питання. У нього тридцять два паси, двадцять п'ять з котрих точні, але при цьому всі шість дальніх передач Луніна не знайшли потрібного адресата. Райо справді був агресивнішим, Райо справді був цупкішим, і все навіть вже більш-менш таке, що летіло туди, куди треба, було перехоплено. Цей матч був першим для нового тренера Райо Іньїго Переса. Він був помічником Андоні Іраоли, коли той працював у Райо. Ще у двадцять другому році Перес грав у футбол, виступаючи за Осасуну. Так от, в цьому першому матчі Райо ми побачили дуже і дуже схожий Райо до того, що було в Іраоле. Це команда, котра з'їдає простір, це команда, котра з'їдає цупкістю, це команда, котра не дає тобі дихнути. І Реалу було в рази, просто в мільйон, в двісті мільярдів разів складніше з цією командою, ніж, наприклад, з легкою та авантюрною Жироною. І ця втрата очок Реала, вона, в принципі, лягає у загальний такий наратив, такий загальний шлях Реала по цьому сезону. Таких тяжких матчів було чимало, але на останніх секундах їх вдавалося рятувати. Це був черговий тяжкий матч по малюнку гри, по концепту від Реала, але врятувати його просто не вдалося. Більше того, пішли навіть психи, коли Дані Карвахаль відмахнувся від опонента наприкінці матчу та отримав червону картку. І ця нічия дає люфт для Жирони. Якщо вони сьогодні переможуть Більбао, то скоротять відставання від мадридців на три очки. Чи ж ваша чемпіонська інтрига? Напишіть про це, будь ласка, у коментарях. Ну і також в контексті Мадрида важливо сказати про те, що несуться чутки інформації про Кіліана Мбаппе в Реалі. Марка говорить навіть про те, що француз вже підписав контракт з Галактикос, що скоро він там буде. Поки що я не готовий ніяк це оцінювати, коментувати, розбирати і так далі, тому що з року в рік я бачу купу авторитетної інформації про Мбаппе в Реалі. Тому дочекався би чогось більш-менш приблизно офіційного, але те, що цей трансфер абсолютно взірве нахрен весь європейський клубний футбол і навіть теоретично його змінить, це сто відсотків. Як це вплине, давайте знову ж говорити, коли це буде конкретніше. Що ж до інших важливих матчів туру, слід відзначити перемогу Барселони на виїзді у Віго, дубль Роберта Левандовський. Ну, Атлетіко розніс Лас Пальмас вдома з рахунком п'ять нуль. При тому, що Маркос Льоренте, котрий може зіграти справа в захисті, в центрі півзахисту і навіть в лінії атаки, що він зробив в матчі проти Пальмаса, зробив взагалі-то дубль. Барса та Атлетіко як можуть закріплюються у першій четвірці. Вам же дякую за те, що ви були зі мною до самісінького кінця. Бережіть себе, тримайтеся купи, дивіться мої інші відео тут та отут. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!